Нових телят, маленьких телят пастися стадом. Трьох до кучі. І все, щоб вони держалися кучі. Так дня чотири походять і будуть держатися кучки. Щоб вони не розбрідалися. Так вони будуть входити в своє нове, нове стадо, в нове общество своє. Отак вони будуть дня чотири ходити втроєм при кучі, щоб понімали, що не треба розбрідатися, один від одного відходити. А може, і більше, ніж дня чотири. І все, і вони будуть ходити за стадом. Васо... Василіса більше. Отак вони будуть ходити при... Сьогодні перший день їхній. Вони вийшли, ще вони не розуміють, що це, ну нічого. Да. Поймуть, що треба ходити за коровами і держатися стада. Давайте. Усім пока, усім мирного неба над головою, дай Бог, щоб все було по-нашому, щоб все було хорошо, щоб закончилась війна і ми на- назад обрели наш покой і мир. Слава Україні! Дай Бог, щоб все було хорошо. Всім пока.